Слава Ісусу Христу! Благословенного дня, нехай Господь береже вас. На сьогоднішній день понад дев'яносто відсотків населення світу вірять у Бога. чотири з половиною мільярди людей шанують Ісуса Христа і вірять у Нього. Для одних Він пророк, для інших Син Божий, але Ісус Христос є втіленим Богом. Його Різдво започаткувало нове літочислення. Коли народився Ісус, перетнулися два виміри – світ духів та світ людей, поєдналися. Ангели з'явилися людям і сповістили: народився Спаситель, який і є Христос Господь. Що означає Господь? Більше трьох з половиною тисяч років тому Бог говорив Мойсеєві і сказав йому: «Я Господь, я являвся твоїм батькам з ім'ям Бог Всемогутній, а з ім'ям моїм Господь не відкрився їм». Мойсей відповів Богові: «Ось я прийду до синів Ізраїлевих і скажу їм: Бог батьків ваших послав мене до вас, а вони скажуть мені: як його ім'я, що сказати мені їм?» Бог сказав Мойсеєві: «Я є сущий», і сказав: «Так скажи синам Ізраїлевим, сущий послав мене до вас». Сущий давньоєврейською мовою означає Яхве, Єгова, Господь. Тут відкривається таємниця, що у плоті народився Господь, який і є всемогутній Бог, Він і є сущий. Пророк дав йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог».